Привіт всім з Вінниччини! І сьогодні я хочу показати вам свої бігонії. Я сьогодні займаюся квітками. Треба трохи і поляти, і піддобрити, і дещо подивитися там, які погані квітки обірвати. І ось зараз я займаюся бігоніями. Подивіться, будь ласка, яка це красота. Ось такі. Тут є, звичайно, тут пусті. Зараз я зніму. Ой, падають. І ось такі є повні квітки. Отцвітають, падають. І, ну, дуже красиві. Ось так. Вони в мене висять на таких подвісах. А тут є ще такого кольору. Вони дуже пострадали під час такого палючого сонця. Ось такі. І ось зараз тільки починають відходити. Ось такі квіточки. А такого кольору є. Зараз ще покажу, яке в мене є. Є ось така червона. Червона, це я виростила її з насіння. Ну, щось вона покамість розпустилися тільки ось такі квітки, а пізніше будуть і повні. Зараз були повні, але оцвіли. Ось такого кольору. Ой, ось така. Дуже теж красива. Зараз я поставлю і покажу, бо дуже незручно. Ось така. Повні квітки дуже, дуже гарні. А ще є в мене, зараз покажу, ось така. Це взагалі дуже расно цвіте і дуже гарно. Ось така розова, рожева і жовта. Є ще в мене ось така біла. О. Цю я теж виростила з насіння, і вже в мене є клубень від неї. Дуже мені подобається ось така бігонія. Дуже з насіння. Це мої фуксії. Вони вже трошки відійшли, не дуже сильно. Вони перемучилися, бо була велика жара, і вони не могли зацвісти. Ось таке велике дерево у мене є. А ще є ось така фуксія. Ось такого повна, такого кольору. Дуже гарно. Це Анабель.
Біла. А цю не знаю, як називається. Не знаю. Ось дуже таке велике в мене дерево є. Ось таке. Ось така ось фуксія. Тільки починають відходити. Ось така. Ось така квіточка. Ця фуксія називається Медар. Тоже вона дуже гарно цвіла, але вже, а коліус який? Dark Ice. Коліус дуже гарний. Такий невибагливий і дуже красиві листочки. Фуксяшка така є. А це Дельта Сара. Тоже вона цвіте дуже рясно. Ну, щось вона оце від жари. Не можуть вони в нас нормально рости, тому що сильна жара. І вони страдають від тієї жари. Ось така фуксія Бела Росела. Тоже така. Ось така. Ось така. Лан Ван Беверен називається. Може, я неправильно щось прочитала, але я прочитала по-своєму. Ось така. Вона ампельна. Таке дуже низько пускає свої ці гілочки. І дуже рясно цвіте, але зараз, звичайно, вона не набрала свого. Ось хочу показати тако загальний вид мого квітничка, квітів. Від цієї жари, звичайно, тут будуть ще в мене цвісти бругмансії. Ця вже цвіла, але ще є ось такі бубляхи на ній. Ось такі будуть ще цвісти.
Там лелека ловить жарок, мій ставок висох, тому що висока температура, дощів у нас зовсім немає. Герані цвіли дуже расно. Зараз вже поперецвітали, але я надіюся, що ще вони будуть цвісти. Такий коліус. І такі пеларгошечки мої. Ось які. Великі квітки. Такі шапки великими шапками цвітуть. А тут у мене пеларгонії з насіння плющелисні. Вони цвіли дуже гарно, але вже поцвітали і, напевно, закладають бубляхи вже на слідуючий етап цвітіння. А це діхондра, вон яка поплелася. Ось така велика діхондра серебриста, вон які в неї довгі гілочки. Це мій ставок. Тут вже цвіли кувшинки. Лілії дуже гарно цвіли, вже листя попадало. І подивіться, які в мене поїжані хости. Стільки травлю слимаків, і вони їх їдять, люблять, і не можна з ними дати ради, тими слимаками. Ще є в мене помідори, ще є багатенько, і зелених, і жовтих, і червоних. І треба буде сьогодні позбирати і щось з ними зробити. Ще є, ось скільки ще є помідорів. Ще багато зелених, якщо погода потягне, то повинні ще почервоніти. Скільки великі ми вибираємо на салат, а дрібніші вже ніхто і не хоче. Ну, ще є. Ось. Ось така в мене капуста. Капуста в мене агресор. В цьому році вона не дуже гарна, зазвичай в мене набагато краща. А в цьому році вона якась, ну, немає вологи зовсім, і капуста така, ну, для себе хватить її. Тут ще ось брокколі обрізали, і вона ще попускала маленьких. Ось такі дітки. Є ще синя.
Я капустку завжди сію зразу в землю. Не висаджую її, не розсаджую. Но чомусь у цьому році якась на нього напала хвороба, і вона всередині гниє. Не знаю, що її таке. А тут у мене є червона полуничка. Ось така Альбіон. Потрошку її по мірі достигання вибираємо. Базилік такий і пекінська капустка. Ну, головок так і немає. Не знаю, будуть вони чи не будуть. Ну, вони щось вроді би як то зав'язується, але капусти такої і немає тут. Інжир ось такий достигає. Плодів в цьому році небагато, зазвичай було набагато більше. Це ось такий тільки є цей плодик. Так, такий у мене кущик його. На плодів зазвичай більше, багато. Це щось він не дуже вродив. Це ми яблучка вже скоро будемо. Напевно, треба вже й обірвати. Червоні такі вони вже досить, навіть, напевно, достигли. Гарні яблука, такі великі. Ось такі. І отакі є великі. Ось такі яблука. Є. Айва. Ось така айва. І чомусь айва гниє. Ось така гниль. Напевно, чимось треба кропити. Отак великі такі айвинки. Ну, чомусь дуже гниє. Така. Груші ще трохи є на груші. О, є. Такі. Ось вирвала. Така смачна.